Через дві години в мене запис на уколи краси. І уколи, шприци, блін, ну чого не можна там помазати чимось?
Із досвіду хочу вам сказати. Коль.
Всім привіт! Мене звати Таня, ви вже знаєте. І сьогодні я сиджу перед вами майже без макіяжу, тому що через дві години в мене запис на уколи краси. Господи боже мой. Коротше, я не знаю, з чого вам почати розповідати цю історію, але ті, хто на мене підписані приблизно з минулого року, знають, що якраз з минулого року я і збиралася зробити собі уколи краси. Так, не лякайтеся. Не лякайтеся і мене також не лякайте. Ця історія бере свій початок з того моменту, коли я стала знімати відео. Тобто, коли мені було двадцять три роки, з моїм обличчям було все нормально. Ну, здавалося, знімаю. І що, всі знімають, які можуть бути проблеми. І перший рік взагалі жодних не було проблем з моїм обличчям. Вмикаєш камеру, ставиш на штатив, знімаєш все, що тобі потрібно. Це приблизно від чотирьох до восьми годин на день, кожного дня. Ти знімаєш себе перед камерою. І, і як ви знаєте, в Тіктоці в мене дуже активна міміка в моїх персонажів. В житті, звісно, я так не кривляюся. Ця задіяна міміка, вона у наслідку не дуже добре впливає на стан обличчя в цілому. Я починаю помічати, що в своєму звичайному житті я продовжую робити такі самі рухи мімікою, як я і роблю в своїх відосах. Наприклад, я сиджу, дивлюся серіал, і я помічаю, що я отак от хмурюся. От навіщо? Навіщо? Бо, ну, бо це є звичкою, бо я так звикла, бо за вісім годин кожного дня твої м'язи звикають. А це, знаєте, як от спортзал. Якщо ти ходиш в качалку або там, я не знаю, ще якісь ем, робиш тренувальні вправи, то м'язи звикають і потім вже, ну, тобто вони і так от виглядають підкачені у нормальному житті. І так само працюють м'язи обличчя. Якщо ти виконуєш одні ті самі рухи протягом певного часу, вони залишаються в тебе на обличчі. І коли я роблю по вісім годин підряд ось так, то не дивно, що коли я вже не буду вісім годин підряд так робити, все одно такі заломи певні залишаться. Моєю основною проблемою наразі є ось залом, який називається міжбрівна зморшка, можливо. Ну, я не знаю, як воно називається, але я навіть на фотографіях стала помічати, що коли моє обличчя розслаблене, тобто я нічого з ним не роблю, от дивіться, я просто зараз на вас дивлюся, як у вас справи. Отут в мене Вже з'явився залом. Якщо він є в спокійному стані обличчя, це означає, що він вже нікуди не дінеться з мого обличчя. Ну, тобто все. Я, звісно, дуже боялася. В мене був такий стереотип, що там йти робити уколи в двадцять п'ять років, то, то взагалі якийсь жах, що от коли мені буде вже сорок п'ять, от тоді я вже така, типу, піду. А я почала робити фейс-фітнес, я почала робити вправи, які мають послабити м'язи. Тобто для того, щоб ця зморшка стала не такою помітною, ці м'язи, вони вже не мають так активно рухатися, як завжди. Тобто тут має бути якийсь стоп. От коли я так от пальчиками тримаю, от я звожу брови, але ну, воно, воно не рухається. І от я намагаюся не рухати так у звичайному житті. Тобто коли знімаю ще добре, цим я нічого не можу, на жаль, зробити. Але у своєму реальному житті я вз-, я намагаюся взагалі не піднімати брови, якось не рухати їми, щоб не провокувати оці заломи ще глибше і глибше і глибше, бо, типу, тут вже зворотнього шляху, ну, навряд чи він є. І я почала робити ось ці масажі та фейс-фітнес. Я робила їх майже півроку, і, на жаль, результат, ну, до першого відео. Тобто ти можеш тиждень робити оці вправи, твоє обличчя виглядає, ну, більш-менш, от я так дивлюся, що в розслабленому стані цієї зморшки, тобто цього залому нема, потім я повертаюся до відео, знімаю, дивлюся на себе в зеркало, і що я робила, що не робила ці, ці вправи, це воно до одного місця. Я почитала, я подивилася дуже-дуже багато раз, різних відео і блогерів, і просто людей, які пройшли процедуру ботулінотерапії. І всі вони кажуть, що, на жаль, масажами такі зморшки не прибрати, оці заломи масажами не приберуться ні в якому разі, оце також. Ну, тобто, може, там носогубку якось можна ще прибрати масажем, а оце ні. І от з кінця минулого року я починаю планувати свій похід до косметолога. Боюся страшенно, я не знаю. Я дуже боюся лікарів, я дуже боюся там стоматологів, вообще взагалі уколи, шприци, блін, ну чого не можна там помазати чимось. І щоб все воно пройшло. А, ну і я, звісно, хвилювалася, я обрала клініку. Я дивилася дуже-дуже багато різних лікарів, які займаються ботулінотерапією. Я дивилася багато інших процедур, і я вагалася, прям, я навіть зараз вагаюся, через півтори години в мене запис, а я досі не впевнена, чи, чи взагалі воно мені потрібно. Я там вже таких жахів надивилася, що там вже воно і паралізує, і в мене буде темніти в очах, і я фух, така, типу, видихаємо. Ну, я зараз буду їхати і робити собі перший раз ін'єкцію в обличчя. Мама дорога, господи, рятуй. І ми з вами підемо, я буду все показувати.
Тому що мені самі страшно, так з вами хоч будете мене там підтримувати трошки. Я там десь попрошу поставити на штатив телефон, щоб це все знімати. І тут проблема зараз в тому, що мені їхати далеко, і хоча б на півдороги не передумати. Тому я буду йти з телефоном, щось вам розповідати. Я не знаю, може розкажу, як я обирала клініку і чому я так далеко їду, аж на лівий берег, аж дуже далеко від мого <laughs> дому. А там ще треба, певно, що на корекцію їхати. Ну, я не знаю, це вже мені буде радити, радити лікар-косметолог. Все, поїхали, поїхали зі мною. Поки я йду, я розкажу вам, чому так далеко я заїхала. Тому що я обирала клініку не по принципу, що найближче додому. А я передивилася всі акаунти. Я десь майже півроку дивилася акаунти лікарів, дерматологів, косметологів, читала відгуки, дивилася дуже багато процедур, які вони проводять. От, і ось трапилася мені ця клініка. Я обрала їхати саме до них. Мені важливо, щоб не тільки там майстриня добре робила процедуру, а ще щоб вона була чутливою і відносилася до мене як до людини, яка боїться навіть укуса комара. Тому я дуже сподіваюся, що сьогодні мені тут сподобається, я, можливо, сюди ще повернуся. Ні, ну на, на корекцію я, можливо, і повернуся, <laughs> бо в мене немає вибору. Але, може, я якісь ще процедурки поробила. Ну, не знаю, будемо дивитися. Боже, тут така прикольна локація. Я, чесно кажучи, сама не знала, куди саме я їду, але випадково потрапила на локацію, там, де знімався, там, де знімався фільм, точніше серіал «Київ вдень та вночі». От за моєю спиною той самий, та сама багатоповерхівка. Я прийшла, я вже на місці. От я дивлюся на цю клініку, вона дивиться на мене. Я хочу додому, бо я боюся. Мені реально страшно. Ладно, я пішла. Ладно, я пішла. Я заходжу. Я це роблю. Дивіться, я це роблю. Добрий день. А я на сьогодні записана. Ага, привіт. Я вже зайшла в кабінет, мені тут дозволили трошки познімати. Невредима, дивіться, дивіться. Оцю зморшку будемо сьогодні... Зараз приберу волосся. А, отака зморшка. Бачите? О, супер.
Можна домой. Я чекаю лікарку, яка буде мені робити ін'єкцію. Я в неї спитаю, чи мені треба в одну зону, або в дві, або в три, або все обличчя. То от в мене розслаблене обличчя, я так фотографуюся, і якщо так десь трошки в профіль, або отак, то тут
Угу. Я її вже бачу теж. Дивіться, чому у нас формуються взагалі мімічні зморшки. Це буває таке, що у людей дуже активна міміка, чи вони медійні, так, вони повинні емоціями показувати якусь ситуацію. І наші зморшки, вони саме з двадцяти п'яти років, от якраз це ваш вік, у нас починають з'являтися мімічні зморшки. Для цього є вихід, він номер один у всьому світі, це найбезпечніша терапія – ботулінотерапія. Ботулінотерапія не всмоктується в кров, немає системної дії. Ми працюємо конкретно з тими м'язами, які хочемо заблокувати для того, щоб у вас не бу-, не була дуже висока міміка і щоб не формувались глибокі дермальні заломи. Тому цей препарат працює саме в тій зоні, в якій працює. Це найбезпечніше, що може бути, тому що, наприклад, є таке захворювання дитячий церебральний параліч. Так? Таким діткам, у яких спазмовані ручки, ножки, вони не можуть не ходити, не їсти самостійно, вводять дуже велику кількість цього препарату, до трьохсот одиниць, це три флакони. В зону міжбрів'я, наприклад, вам треба ввести дванадцять одиниць, так? Тому це дуже безпечно і ви побачите результат вже з третього дня.
бачила, що от якщо от цю зону ми робимо ботоксом, то треба ще й...
Так, робиться дві зони разом, але я там поки що не бачу заломів, а в міжбрівній зоні я вже бачу. Тому можна зробити в два етапи. Перший етап – це міжбрівна зона. Ви два тижні з цим ходите, дивитесь, як вам комфортно, некомфортно. Якщо лоб хочеться, якщо бровки включаються в роботу, вони починають підскакувати, ми блокуємо його через два тижні. Я би пропонувала розбити це на два етапи з вами.
Да, да, було, було.
Ми обов'язково робимо розмітку такої зони. Дивіться, зведіть бровки. Так, ось ми робимо ін'єкцію тут, ми робимо тут, тут, тут. Ось наші п'ять прокольчиків, так, які допоможуть заблокувати ваш м'яз. Коль, все, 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 все. Більше страшно, чим больно. Готово. І притримуємо.
Трошки боляче.
Ну, чуть-чуть.
Оп. Все. Ваша задача на протязі двадцяти хвилин йти і гратися з міжбрівкою. Чим сильніше ви будете її напружувати, тим, тим краще сльозки течуть.
Сльозки течуть трошки.
Сльозки щастя. І ще так. Напружте. Угу. Ось він у нас хвостик. Коль. Да, це трошки неприємно. Все. Зато ви забудете про цю зморшку назавжди.
На півроку десь, да?
На півроку десь. В інструкції в ботулотоксині сказано, що препарат діє на протязі чотирьох місяців. З мого досвіду до шести місяців можна ходити. Оп, це такі не дуже приємні. І в нас осталась одна, дам вам перебіжечку невелику. Це з натрій хлор з нашим фізіологічним розчином. І остання коль. Все, ви закінчили процедуру. Можна.
Я жива, неушкоджена, здорова, трошки, ну трошки лячно, ну трошки боляче, трошки лячно, але ну навіть я можу таке перетерпіти, навіть я.
Всім нашим пацієнтам ми видаємо обов'язково пам'ятку. Що не можна робити? Три години ви не нахиляєтесь, не лягаєте, не стоїте на голові. Результат спостерігаємо з третього по чотирнадцятий день.
Боже, так дівчата на мене дивляться. <gasps> О, йо! О, ларва! Я йду в бахілах, тому що. Я йду в бахілах. Ну, нормально. Опача, я повернулася. Так, я маю сказати, що цей відос я буду знімати ще мінімум три дні. Три. Я просто що думала? Що я зараз поїду, зроблю укол, і все, і така, типу, хоп, і все. А справа та в тому, що це, оця ботулінотерапія, вона буде проявлятися протягом трьох днів. І тобто кожного дня я буду вам показувати процес та результат. От дивіться, сьогодні ми маємо ось таку картину. Тобто, здається, що нічого не змінилося. Чесно кажучи, по відчуттям я також якихось там глобальних змін не відчуваю. Тобто, ну, я рухаю як, як завжди. Це нормально. Я вже подивилася в Тіктоці. Я поки їхала назад, а я їхала з лівого берега, тобто в мене було багато часу, щоб передивитися весь ботокс в, тік... ботокс в Тіктоці. Знаєте, що сиджу і думаю, що в них от зараз така акція, дві зони і третя в подарунок, саме влітку.
І я так собі згадала, що всі відоси всіх блогерів, влоги, тіктоки я бачила, коли роблять перший раз ботулінотерапію, ну там, ну не тільки перший, то роблять завжди влітку, тому що оце сонечко, перед яким ми отак от завжди хмуримося, оце якраз такий фактор, який дуже впливає на наші зморшки. Тому мені здається, що влітку, ну там пізньою весною, влітку якраз саме час робити ботулінотерапію. Ну, якщо вам це потрібно і якщо ви вважаєте, що вже пора. Так, тут рекомендації: протягом чотирьох днів не приймати горизонтальне положення. А, годин! Протягом чотирьох годин не приймати горизонтальне положення. Тобто мені ще не можна. А коли ми делали? Коли ми там робили? П'ять. Скільки зараз годин? Коли, коли можна лечь? Я хочу полежати вже. Три дні заборонено заняття спортом та переліт літаком. Заняття спортом? Та, господи, ну бог з ним. І гостру їжу. Наскільки гостру? О, как? А соус з манго? Це ж гостро. Или не? Ну дай. Ну дай посмотрю соус. Я собі купила K F C похвалити, що я таке пережила. І улюблений взяла соус. Чилі манго. А мені не можна. Тут написано протягом двох тижнів. А, а чуть-чуть можна? Далі, що не можна робити після сеансу ботулінотерапії? Мені, після гострого соусу мені вже не, не хочеться це читати. Терти окей руками, робити мімічну гімнастику або масаж. Е, так, е, знаходитися на холоді, три дні жодного басейну. Е, окей, пілінги не робимо тиждень, імпланти, ботокс протягом двох тижнів ні, заборонено засмагати протягом двох тижнів, гімнастику, ну, все, понятно, понятно. Ось такий результат ми маємо сьогодні. Все, як і було в день, нічого не змінилося. Завтра, через добу, я вам покажу, що сталося з моїм лицем, обличчям. Hello, я повернулася до вас з результатом. Е, пройшло приблизно півтори доби. Я зараз там трошки більш, біль, ближче, ось так. Нормально видно? Дивіться. От я зараз максимально буду зводити брови, і ви будете помічати результат. Видно там? Я хочу сказати, що, по-перше, мене влаштовує результат. Тепер в мене майже нема зморшок. Вчора я знімала тіктоки цілий день, я бачила себе на відео, і я розумію, що реально в мене нема зморшки. Але Справа в тому, що тут залишається маленький такий залом, там, певно, що на камері ви його не бачите, але я бачу його в дзеркалі. І мене одразу попередили, що він розрівняється протягом тижня. Тому я також за, за цю ситуацію не хвилююся, я думаю, що вона все ж таки е, розрівняється. Тим паче, що зараз нема навантаження на оці м'язи. Тобто я тепер роблю ось так, ось так. Я можу підіймати, рухати бровима, щось так от робити, але в мене тепер нема зморшки. Тому я думаю, що воно так підрозслабиться за тиждень, і цей залом він пропаде. Такі справи, друзі. Я буду з вами прощатися, мене все влаштовує, мені все подобається. Певно, що я мала це зробити трошки раніше, але ну що ж тепер? Що маємо, то маємо. До зустрічі в нових відео. До побачення!